Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хто затуляє вухо на крик бідака, той сам кричатиме, та слухати ніхто його не буде. Ми наближаємося до великого свята, до Пасхи, до Воскресіння Господня. Але цьому святу передує подія, яка називає дві великі, дві значні події, перепрошую. Перша, одна з них – це урочистий в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, а друга – це Воскресіння Лазаря. І ось це Лазар, Воскресіння цього Лазаря пов'язано із е, Божим милосердям. Бо саме милосердя – це ще одна така риса характеру нашого, нашої сутності, яка робить нас людьми, бути милосердним. Христос розповідав також притчу про багача і Лазаря. Що цей Лазар, це не той, якого воскресив, воскресив Ісус, але це, це теж з цим всім пов'язано. Ось цей були двоє, багач і Лазар. Цей багач е, тішався життям, радів життям. А Лазар жив поряд, був біля його маєтку і харчувався відходами, які викидали зі столу цього багача. Помирають обоє. Тільки Лазар йде на лоно Авраама, тобто в рай, а цей багач йде в пекло. І от коли цей багач починає ставити претензію, чому так? На відповідь була проста. Кожен отримав за своє, за своє життя. Тобто ти, багач, бачачи потребу ближнього свого, не проявив милосердя, бо вважав негідним цю людину. І відповідно, ти є негідний бути в раю. Бути милосердним – це бути людиною. Це бути тим, який бачить гідність в іншій особі. Бути милосердним – це бачити людину в кожному. Знаєте, сьогодні натрапив на відео якраз, е, так якось співпало, е, інтерв'ю за одного з засновників такого руху «Плацдарм». Це люди, які е, відшуковують е, безвісті зниклих. Вони їздять по місцях, де були бої, і розкопують, тобто віднаходять тіла бійців. І його запиталися, чому він також і старається віднайти і росіян. А він каже, тому що це людина. Каже, ми є люди. Та, він прийшов до нас воювати, але в нього є якась сім'я, діти, можливо. І він теж зобов'язаний бути похований. Каже, бо в такий спосіб ми зберігаємо свою людяність. Ми не перетворюємось на нелюдів. Слова простої людини, військового, які намагаються віднайти загиблих, повернути всіх додому, щоб кожен мав спокій. Ось це є милосердя. Це не означає, що він слабкий, навпаки, це дуже сильна людина. Але бути милосердним – це бути людиною. І на цій війні, якщо ми втратимо своє милосердя, ми перетворимось на нелюдів, на тих, які знищують все живе. Я не кажу, що ми е, зараз не закликаю бути, е, здатися і, там, щоб ми віддалися в руки наших ворогів, проявити милосердя і зупинитися. Ні. Я зараз говорю за нас, українців. Ми маємо навчитися бути милосердним один до одного, бути людьми. Якщо я розмовляю іншою мовою, то я не маю принижувати когось, а маю навчити, показати. Якщо я ходжу до е, однієї конфесії, а хтось ходить до іншої, це не означає, що я маю його принижувати за це. Навпаки. Ми маємо ділитися своєю вірою. Якщо я маю владу, маю гроші, то чому я маю відвертатися від потребуючого? Бути милосердним – це чути іншу особу, бути людиною. А коли ми є глухі, то і нас не почують. Це бути, знаєте, як оцей багачий Лазар. Кожному віддасться за його життя. І якщо ми навчимося бути милосердними тут, то коли прийде момент і будемо давати звіт перед Богом, Тоді Бог проявить милосердя до нас. За кожен милосердний вчинок, за кожну посмішку, подаровану іншим, за кожне слово доброти і любові. І ми, українці, маємо об'єднатися, бути милосердними один до одного, в такий спосіб підтримуючи один одного, і в такий спосіб бути людиною. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, служби Де Ес Ен Ес, допоможи віднайти всіх безвісті зниклих, поверни додому всіх полонених, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні тиху ніч, а завтра переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу!